Доброго дня, вітаю вас, близнюки! Повня у ніч із 15 на 16 листопада 2024 року у вашому 12-му секторі гороскопа. Вона нерозривно пов'язана із молодиком першого числа, який відбувався у шостому секторі. Адже енергетика фінансова в першу чергу, енергетика залежностей, маніпуляцій і бажання звільнитися від певних стосунків і залежностей. Питання зі станом здоров'я, також із робочими процесами і взагалі такою рутиною, буденщиною і всім тим, що ми винні, що ми маємо зробити. Ось це все пронизує листопад місяць для вас, близнюки. Повня у 24 градусах Тільця цього разу є кульмінацією всіх подій, які розпочалися, були активовані у першій половині травня поточного року. Тож можете проаналізувати. А ми звертаємо увагу, близнюки, що у 12-му секторі гороскопа наразі саме той фактор ясності, бачення і буквально якихось таких радикальних дій, і в той же час такого розуміння, що все вже зрозуміло і терпіти немає ніякого сенсу. Або ж дійсно перебувати в певній ситуації теж сенсу немає. В найкращому розумінні цього слова по цій повні близнюки ми можемо направити цю енергію на трансформацію, на вміння відпустити щось, позбутися чогось, в тому числі власних страхів, розуміння безпеки, понять зручності, комфорту, сталості і того всього, до чого ми звикли. Як би нам не хотілося щось зберегти, наразі Уран, адже він в з'єднанні з повнею, приносить нам переміни. Вони найкращим чином можуть буквально як повітряні кульки підняти нас над ситуацією. Адже в плюсі така дієва уранічна енергія дає автономність, самостійність у прийнятих рішеннях. Зверніть, будь ласка, увагу, близнюки, адже в першу чергу стан здоров'я наразі, залежності, боргові питання, оплата лікування, наприклад, і будь-яких питань, пов'язаних із станом здоров'я і всього того, що ніби просто кришиться у ваших руках, коли від якоїсь залежності треба відмовлятися, від якихось звичок, або за щось платити, або ж ті внутрішні вже тривалі процеси і залежність від людей, зокрема, вона має трансформуватися, не бути обірвана просто одним махом, адже по такому урану ми можемо бачити і безрозсудні певні рішення, і появу таких людей ніби ні звідки, або обставин, коли наше життя просто перевертається з ніг на голову, тому що якась певна порада, яка не має відношення до реального життя, або ж просто понадіявшись на когось, або ж на власну швидкість. Ось тут, близнюки, вкрай не рекомендую вам поспішати, За кермом автомобіля перевищувати швидкість. Крім того, якщо це перельоти, якщо це будь-яка така енергія, яка закликає нас на нервах швидко діяти і приймати значні рішення, ось тут от прям ми це все перекреслюємо, ще не починаючи. Таким чином же реагуємо і на тих людей, які несуть нам новини, які треба прям негайно застосовувати у житті, втілювати і реагувати якнайшвидше, і на усілякі новинки кидатися в першу чергу. Отут от ми також цих людей просто направляємо в потрібному їм напрямку. В першу чергу орієнтуємося на нашу інтуїцію, близнюки, адже Уран по такій повні в 12-му секторі вашого гороскопа, він дає таку дієвість, глибину і дає можливість буквально подивитись на ситуацію з іншої сторони, коли можна сказати самому собі, як я раніше цього не бачив або не бачила, як мені було незрозуміло, чому я на це не звернув, не звернула увагу. Також тут ще дійсно потрібна інформація, бажання взагалі розібратися із ситуацією, допустити щось нове, вибратися із того, що вже було сформовано і до чого ви звикли, відпустити якийсь страх, звідкись якби вийти, винирнути ніби із минулого і по-новому щось зробити, допустити або ж якийсь новий вид транспорту, або взагалі можливість кудись їздити, наприклад. Також це питання закриття якоїсь віхи у вашому житті, коли певні люди, вони просто очевидно стають вам у завтрашньому дні непотрібні. Крім того, це такі новини, це взагалі сортування інформації, уміння відключатися від того, що нам несе неконструктив. Крім того, борги, також ситуації пов'язані з будь-якими стримуючими факторами, коли ми розуміємо, що або ми зараз дійсно поставимо певні крапки і будемо по-новому, наприклад, розраховуватися за якісь певні надані послуги. Також змінимо схему лікування, змінимо лікаря, наприклад, або ж будемо розпоряджатися нашим майном, наприклад, або ж в еміграції, приміром, ми підемо ще на якісь курси, будемо вивчати мову, або взагалі цікавитись у професійній діяльності навіть чимось іншим, це все зараз нам посприяє. Крім того, близнюки, наголошую, тут ще можливість прийняти рішення стосовно відпочинку, стосовно якихось певних ваших таких активних дій, коли ви даєте собі дозвіл відпочивати на свій власний розсуд, планувати свій графік, працювати так, як вам цікаво, як би вам хотілося. Даєте можливість допустити відміну якихось певних звичок і або ж якогось свого такого в'ялого, дрімучого ніби стану, в який необхідно внести переміни, але в такій дозі, яка вам комфортна. Отут наголошую, близнюки, контролюйте це питання.
Щоб ці повітряні кульки, які вас виривають ніби з певного болота, вони зрозуміло, що рано чи пізно вони якби розчиняться у повітрі. Однак ось цей ривок, вихід із такого неконструктивного в'язкого стану вони зараз можуть дати. Тому використовуємо уран в плюсі. Це важливі внутрішні рішення. Коли ми не планували навіть кудись поїхати, наприклад, а зараз ми розуміємо, що нам треба закінчити, поїхати і підписати щось, поїхати поговорити, наприклад, або ж буквально з якимись паперами просто розібратися, також борговими питаннями, певні розмови, наприклад, або ж ситуації майнового характеру, від чогось відмовитися, щось передоручити, наприклад, або просто продати. Звісно, акцентую увагу, близнюки, що 2 дні до повні, 2 дні після – це такі дні надзвичайно турбулентні. Крім того, 16-17 число – це опозиція Урана до Сонечка. Ось тут такий пік прям може бути цієї повні, тому не треба робити все нагально і одним буквально розчерком пера. Ми продумуємо і ось цей градус перемін допускаємо в тому варіанті, який ми тягнемо наразі. Але це дійсно стосунки, наприклад, або матеріальна залежність, або прив'язка до місця проживання, до батьків може бути, до батьківщини, малої батьківщини, до того місця, де ви укорінилися, наприклад. То зараз по Урану можуть такі ситуації приходити, які вам показують неможливість більше проживати в певному місці, необхідність закінчувати якісь певні стосунки, оскільки вони вже не можуть бути продовжені з тих чи інших причин, необхідність також термінового вирішення нагальних питань, коли нам потрібно буквально їхати кудись навіть на далеку відстань, або ж з питань безпеки, або з питань стосунків із нашою родиною в тому числі. І ось тут це дійсно такий поштовх, який дає нам усвідомлення того, яким чином ми можемо утрясти цю ситуацію на свій власний розсуд. Адже так вона більше існувати не може. Вона нам нічого не дає, більше сил якби забирає. Нам необхідно щось нове допустити, нову людину, нові стосунки, нові навички якісь певні, користування, наприклад, якимись новими засобами діагностування, лікування, транспортний засіб, будь-які новинки, які ви допускаєте для того, щоб вам було легше внутрішньо в першу чергу, щоб ви дійсно зрозуміли, що це якийсь замкнений, але дієвий цикл є у вашому житті, а не просто якась звичка, яка фактично тільки відтягує момент переходу в якесь нове те майбутнє, до якого ви дістатися не можете, бо ви звикли щось робити якби автоматично.
Тут також, близнюки, звертаємо увагу на тригон до Плутона, який наразі знаходиться у вашому восьмому секторі гороскопа, ще поки що, близнюки. Це сила, вольове рішення, це така внутрішня наснага в стресових ситуаціях діяти конструктивно. Підтримка як з огляду страхових компаній, з огляду банківських установ, займів, кредитів. Також, можливо, це фінанси або майно вашої другої половинки. Ви дійсно можете застосувати це для того, щоб, наприклад, звільнитися із роботи, наприклад, і певний час ще перелаштовуватися на новий графік, на новій посаді, або зайнятися питанням здоров'я. У вас є, наприклад, якісь певні кошти позичені або накопичені, або ж є якась певна така дієва підтримка, яка вас може в цей час якби підтягнути. Крім того, це страхи. Коли ми розуміємо, що або ми зараз подолаємо цей страх, або він просто нас з'їсть фактично. А отак от як є, бути не може. Однозначно, або так, або ось так, інакше. Коли ми виступаємо ініціатором певних ситуацій, які сприймаються як криза, але ми знаємо, як нам з цим розібратися. У нас є підказка у вигляді певних людей, певної інформації, певних стабільних дієвих кроків, а також можливості спілкуватися із людьми, які також знаходяться у певному середовищі за певних умов, коли ми не самотні внутрішньо в першу чергу. Нам є з ким поїхати, наприклад, комусь щось передоручити, або від кого якусь певну інформацію отримати, або ж за допомогою якоїсь певної субсидії, виплати. Ось такого от характеру, аліментів в тому числі, можливо, підтримка на дітей зараз допоможе витягнути, вирішити певне питання. Також звертаємо увагу і на тригон від сонечка до Нептуна наразі. Адже сонечко зараз у вашому шостому секторі гороскопа, Нептун в 10-му. Ось тут це така можливість бачити ціль, яка навіть на сьогодні ще може здаватися недосяжною, але ви відчуваєте, що у вас є сили, ви йдете в правильному напрямку. Це дійсно потрібне лікування, потрібна посада, потрібний вихід на роботу, потрібне обговорення зарплатні, наприклад, розрахунок із певної посади або подолання певних просто обов'язків. Також це ще питання догляду може бути, коли ви закінчуєте із тим, що доглядаєте за кимось, або ж з кимось спільно проживаєте, приміром, або ж ви просто обговорюєте питання оплати цієї праці. Також це будь-які пропозиції робочі. Зараз вам дійсно звільнення від певного такого статусу залежного від когось, наприклад, дає зараз новий поштовх, коли стає зрозуміло, що майбутнє воно попереду, це дійсно більш дієва і конструктивна розмова може бути, і це дійсно те, що на перспективу мене просто буквально надихає.
Також фінанси, отримані від самостійного виду заробітку, наприклад, або ж від певних вами наданих послуг, від нового зміненого графіку, коли ви маєте більше часу на себе і на те, що є предметом вашого інтересу. Близнюки, я вам бажаю максимально зосередитися по цій повні на тому, що вам заважає. Ви знаєте, що ви цього, наприклад, боїтеся або не хочете це змінювати, але це потрібно. То ось тут використовуйте уран таким чином, коли не за вас приймають важливі рішення і ставлять просто перед фактом, і вам необхідно бігти за якоюсь морквою, яку вам будуть показувати то тут, то там, але вона так і буде залишатися примарною. А коли шкала ваших цінностей є вашою особисто, внутрішньо, і коли ви, згідно вашим поглядом, вирішуєте, в яку сторону направляти той корабель, в якому трюми дійсно завантажені не тільки морквою, а тим, чим ви бажаєте такий от корабель, човен, катер, яхту вашого життя наповнювати, що є для вас і цікавим, і в той же час, що передбачає оновлення, що передбачає інтерес інтелектуальний і дійсно самостійність, певну свободу, яку ви собі раніше не дозволяли. Дякую вам, близнюки, і до зустрічі у наступних відео. Наголошую, у загальному відео до цієї повні більше цікавої інформації, а також листопадові прогнози. Будь ласка, кому цікаво і потрібно, запрошую. Миру і добра, і щастя вам, близнюки. До зустрічі!